Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Батько вирішив вручну то все заскородити. Взяв борону. От. Отак то все виходить. Я хотів культиватором, він каже, вручну, вручну. Ну, вручну так вручну. Отак то все зробили. Подивимося, коли то все зійде. Сьогодні у нас четверте жовтня. Так, сьогодні у нас чотирнадцяте жовтня. Пройшло десять днів. У нас вже були заморозки два дні. Мінус два. Але нарешті все-таки зійшла гірчиця. Вона ще досить малесенька. Останні три дня у нас було тепло. От вона ось така. Маленька, гарненька. І її вже багато. Порівняти як з Сантею. Танта вже де-не-де починає. Та вже починає цвісти. Ось вже появляється цвіт. Так, чекати, поки вона цвіте, цвісти буде, ми не будемо. Я тут все поскошую. А як оце ось зліва підросте, я тоді то все заораю. Отак то все зробив. Кукурузу теж поскошував, косив вручну тримером. За двадцять хвилин, виходить, півгорода зробив. Лишив бадилля. Ось таке сантиметрів по десять-п'ятнадцять. То все буду приорювати. А зелену масу я позбивав, для того, щоб цвіт не забирав родючість. Сьогодні у нас двадцять перше жовтня. І ось такий стан гірчиці. Видно зелений фон. Вона ще малесенька. Ще треба буде почекати. Сьогодні у нас дуже тепло, двадцять чотири градуси передають. Коли вона підросте, я оце все переораю. І то, що я покосив, і ось це. Так, сьогодні у нас вже тридцять перше жовтня, дев'ята ранку. У нас два дні назад закінчились дощі. Ось такі калюжі ще стоять. Враховуючи досвід мого колеги, який М Д Т З орав, ось там.
Почекав я два дня, щоб трошки підсохло, треба мені виорати ось цю крайню ділянку. І свій город, бо чекати вже нема куди, вже холодає, і на сьогодні вже знов передають дощі, і на завтра. Що сказати, в загальному урається. Плуг не налипає, мокро, немає чіткої борозди, того що трактор носить трошки вправо-вліво, але орається. Земля дуже мокра. І отут воде край, де менша швидкість, бачите, викидає брило. Ну що ж, думаю, результат говорить сам за себе. Тут от такий стовпчик закопаний, тому тут подорювати не міг край. Але ось така от оранка получилася. Колеса, бачите, наліплені, а плуг ні. Так, плуга я вже не став відчіпляти. Взяв електромобіль, бачок, трутку метарезин від личинок, воду. Вон якраз качає компресор. Тут відносно великий багажник, того що це є двохмісний автомобіль. От бачите, компресор спокійно вліз і тут ще є сорок сантиметрів. Так, мушу я ту ділянку всю спочатку покропити. От, взяв все необхідне. А потім буду тоді орати. Ну, а в мене на городі вже такий трюк не вийде. Придеться, мабуть, орати звідси і туди вниз в одну сторону, тому що там є схил. Гірчиця, бачите, в такому стані, маціпусінька, дуже маціпусінька. От, навіть не на весь палець. Тому було вирішено, що ми її не будемо приорювати, хай росте. Погода і так не сприяє, дуже повільно вона росте. От. А будемо лише приорювати ось цю частину на зиму. В наступному році тут буде посаджені гарбузи, а тут буде посаджена картошка. В принципі, це на краще, того що, як я вже казав в одному із відео, що ораю я раз в два роки глибоко. Все, а потім іде або фреза, або культиватор, тобто для того, щоб була менша ерозія ґрунту. Ось такі справи.
Ось такий результат виходить. Але в одну сторону. Ну що сказати? Сказати, що я задоволений, це нічого не сказати. Я дуже задоволений. Дуже прекрасно все виорало. Колесо, вон, бачите, самі. Все налипає. А от плуг ні. Плуг чітко спрацював. Передплужник теж чітко спрацював. Ось так все вийшло. Ну що ж, думаю, на цій ноті пора закінчувати сезон двадцять двадцять три і підбити підсумки за рік.